Доброго дня, достигла актинідія Ласунка. Вже почали її рвати. Зараз зніму, як вона виглядає. Дивіться, тут вже є стиглі. Дивіться, яка красуня. Сорт вартий уваги. Смачний, врожайний. Тому раджу, в кого нема, раджу садити. Прекрасна актинідія. Дивіться, яка вона красуня. Непогана врожайність. Бачите? Вже почала достигати. У нас багато актинідій, тому у нас завжди, завжди є, бачите? Ось як теж підгоріла на сонці, але живу на півдні, тут сильна спека. Нічого не поробиш, треба або накривати, щоб був гарний результат, листя не горіло. Ось ця актинідія. Бачите, яка зараз звідси зніму. Ну, врожайність непогана, що можу сказати. Смак гарний. Можна садити. Так, зараз зніму я, як виглядають в розрізі актинідії. Так. Бачите, я сподіваюсь, видно. Так вони виглядають в розрізі. Зараз включаю ваги. Так, включив. Ставимо. Сподіваюсь, добре видно. Ну, така не супер велика, але непоганий сорт. Так. Ось вона в розрізі. Ну, красуня. Всім раджу. Все. Дякую за увагу. До побачення.